Ну, а тепер пройдемося по оперативній ситуації на півдні. Ніхто ліпше не розкаже, що там зараз відбувається, як Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Почнімо, напевно, з Одеси і будемо рухатися так далі. Була ввечері і вночі інформація про вибухи у цьому місті. Можете детальніше повідомити, що відбувалося і які там є результати?
Так, по Одещині знов вночі був нанесений ракетний удар. Це стала практика ворога випробувати час від часу наш регіон. Було випущено 5 ракет типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Це саме те, про що ми постійно повідомляємо, що вони на поготові і можуть бути застосовані будь-якої години. Це було серед ночі, і ракети були випущені в напрямку Одеського району. 2 ракети збито силами протиповітряної оборони просто над морем, і 3 ракети влучили в одне з сільськогосподарських підприємств на відкритій поверхні і в зерносховище. Зараз там працюють вибухотехніки, оскільки пожежі не було, тому треба розібратися, що насправді сталося з цим влучанням. І слідча оперативна група зробить висновки.
Тобто били прицільно, в тому числі і по зерносховищу?
Ну, поки що ми не можемо цього стверджувати, ми маємо факт влучання, а далі покаже робота слідчо-оперативної групи.
Пані Наталю, а є якісь приблизні оцінки, скільки цих калібрів у росіян залишається зараз на озброєнні? Бо я пригадую розмови про те, що в них закінчуються і закінчуються ракети, але щось вони ніяк не закінчаться.
Це високоточна зброя, вона високоточна і високовартісна, і тому вона дійсно зберігається досить обережно і використовується в тому числі, ну, зокрема, в більшості випадків економно. Хоча згадати селище Дачне, по якому було випущено аж 7 таких ракет, зокрема по вулиці Миру, дуже символічно, як для наших ворогів, які так полюбляють всілякі символи і скрепи, і дати.
Зрозуміло, та, вони люблять оці символи. Про символи ми ще спробуємо поговорити, я думаю, нам вистачить часу. Хотів ще уточнити з приводу Миколаєва, тому що в напрямку Миколаєва, за повідомленнями Генштабу, росіяни теж намагаються робити якісь наступальні дії. Що про це відомо і можна повідомити глядачам?
Так, з останніми днями ми фіксуємо час від часу наступальні дії <clears throat> десантно-штурмовими підрозділами, зокрема, але вони намагаються перевірити, проміряти глибину нашої оборони, поки що отримують відсіч і ретируються на свої вихідні позиції. Успіхів особливих в них немає і, зокрема, лінія зіткнення поки що змін не зазнала.
Тривають бої, це непросто, і ми були готові до цього і усвідомлювали, що підтягування їх резервів, зокрема і таких десантно-штурмових, до цього саме і призведе. Але ми готові давати відсіч, і вони це отримують.
Ну і ми регулярно даємо відсіч. Чорнобаївка стала вже легендою, і знову була інформація про чергові вибухи в Чорнобаївці. Щось можете повідомити детальніше, що цього разу там горіло?
Так, цього разу був ліквідований черговий командний пункт, зокрема, і також склади з боєприпасами ліквідовані. До речі, це і є ознаки того самого контрнаступу, який всі чекали у вигляді прямої дії, як в кіно, коли війська підіймаються і рушають одні на одних, зіткаючись в боях. Насправді це є вимотування сил ворога, чим ми займаємось, і підривання його резервів, які вони вже не можуть застосовувати проти нас. Тому доводиться таким чином латати ті дірки, які ми наробили, і підтягувати ті сили, які ще залишились.
Тобто це і є той контрнаступ, про який велася мова, починаючи десь, як я пригадую, від кінця червня. Просто він та...
Це його елементи, тому просто треба трошки глибше вникати, треба для себе визнати, що вже півроку йде війна і доводиться вивчати військові терміни, тому що без цього вивчення не зможете зрозуміти, що насправді відбувається. Будете очікувати щось більшого, а потім себе обманювати. Тому треба чітко визначитись з термінами, і все стане на свої місця.
Це ви про термін контрнаступ.
Так.
Добре, Наталю, Чорнобаївка, я хотів до неї трошки повернутися, це вже притча во язицях. Поясніть, будь ласка, а чому росіяни, знаючи, що Чорнобаївка в зоні досяжності наших збройних сил, що там все пристріляно, чому вони з такою наполегливістю продовжують робити там склади і збирати там командні пункти, а не перенесуться в якесь інше місце?
Ну, по-перше, ми і інші місця вже пристріляли про всяк випадок, якщо вони все ж таки наважаться. А по-друге, вони мають певну таку, знаєте, залежність від території, залежність від історії, від якихось легенд і так далі. В них дуже велике тяжіння до цього, ми ж з вами тільки що говорили про скрепи і так далі. І от вони собі, напевно, що вважають, що, можливо, ми їм допоможемо скоріше скоротити цю довгу армію через конкретний портал Чорнобаївка. А якщо серйозно, то напевно, що облаштоване вже місце, і вони намагаються довести, що вони такі потужні й сильні, що їм не страшні оці всі удари.
Так, це дуже по-російськи, дуже самовбивчо, а отже, дуже по-російськи. Добре, про скрепи. Одна зі скреп, якою вони постійно орудують, це прив'язка, як ви вже дуже влучно зауважили, до дат, символів. І така дата наступного тижня в Україні, 24 серпня. І є очікування, що росіяни спробують щось утнути. Вони традиційно стараються щось утнути. Що це може бути і наскільки ми готові до таких сюрпризів в лапках?
Ну, по-перше, ми бачимо і спостерігаємо, що вони суттєво збільшили кількість ракетоносіїв в Чорному морі, зокрема з калібрами, їх наразі 5, в тому числі і підводні. І використання калібрів цієї ночі – це теж може бути певним знаком для того, щоб зрозуміти, що вони на поготові, вони готові їх застосовувати, навіть незважаючи на їх високу вартість і не дуже велику кількість, яка там ще залишилась. Крім того, ми розуміємо, що будуть підтягуватись сили і на Миколаївському, Херсонському напрямку, оскільки фортеця незламності Миколаїв, яка не дає просунутись на півдні, їм дуже довго не дає спокою і, напевно, що будуть гатіти і там. Ми вже бачимо про призначення комендантської години подовженої в Харкові і так далі, в інших місцях, які під щільним вогнем. Тому треба бути готовими до того, що вони можуть це застосувати, але не піддаватися паніці, не створювати ніякого зайвого ажіотажу, бути міцними внутрі і розумними зовні для того, щоб зберегти себе і Україну.
Ну, але ми ж теж починаємо підготовку до відзначення Дня Незалежності і передаємо привіти українцям в Криму поки що своїми літальними апаратами.
Дуже цікаве прочитання тут слова «літальний» з різними літерами, воно по-різному має значення. Але в будь-якому випадку ми закликаємо кримців бути обережними щодо заходів безпеки, тому що в них зараз від новин з України дуже тремтять руки, і коли вони палять, дуже все небезпечно.
Чи відчувається ця напруга біля Криму?
Зокрема, з нашого боку, що маєте на увазі, що біля Криму?
Російська, ну, в Криму вони всі напружилися. Чи передається ця напруга з півострова на континентальну Україну, тимчасово окуповану росіянами? Чи вони вже звикли там?
Ну, вони починають звикати до того, що Крим – це Україна, і якщо в Україні йде війна, то і в Криму теж є її відгуки. Тому вони просто починають ще глибше це усвідомлювати, що Крим – це Україна. І для того, щоб в Криму все було тихо і спокійно, треба просто завершити війну в Україні, і тоді всім буде мир. Але Крим залишиться в Україні.
З кожним вибухом це усвідомлення буде все глибше і глибше проникати у свідомість людей. Дякую, пані Наталю, за час, який ви нам приділили.
Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі.